Вітаю вас, учні та учениці, на уроці зарубіжної літератури в одинадцятому класі. Моє ім'я Ярослава, і ми далі досліджуємо тему війни в літературі двадцятого століття. Як ви вже знаєте з уроків про творчість Бертольта Брехта, не всі митці в Німеччині в тридцяті-сорокові роки підтримували нацистський режим. І ще одним підтвердженням цього є письменник, який сьогодні буде в центрі нашої уваги – Генріх Белль. Дослідімо біографію письменника, а потім розпочнімо аналіз його твору. Генріх Теодор Белль народився в Кельні в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Батько майбутнього письменника був людиною мистецтва, виготовляв художні вироби з дерева. У родині панувала атмосфера свободи, творчості та пацифізму. Слово «пацифізм» означає орієнтацію на розв'язання конфліктів мирним шляхом і осуд війни незалежно від її характеру. Думаю, ви здогадалися, що родина з такими поглядами не поділяла прагнень Третього рейху встановити тотальний контроль, захопити нові території, створити новий світоустрій за будь-яку ціну. Саме тому Генріх Белль у школі відмовився вступати до Гітлер-Югенду, молодіжної нацистської організації, участь у якій була обов'язковою. Підлітки виконували різну допоміжну роботу в містах, відвідували пропагандистські зустрічі і виховувалися в дусі гасла організації «Кров і честь». Отже, Белль відмовився поповнювати ряди Гітлер-Югенду, але уникнути контакту з дійсністю йому не вдалося. Спочатку він був залучений до примусових трудових робіт, а в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році прикликаний на фронт. На війні Белль провів шість страшних років. Абсолютно не поділяючи поглядів Третього рейху, він був вимушений брати участь у захопленні міст, кровопролитті й мовчки спостерігати за фатальним рухом рідної країни. Цікаво, що під час служби Белль перебував і в Україні. У його художніх творах можна віднайти описи та спогади про Київ, Львів, Івано-Франківськ. У той час місто мало назву Станіслав. Чотири рази Генріх Белль був поранений. Та війна для нього закінчилася лише в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році після потрапляння в полон американців. Завершення Другої світової війни принесло письменнику довгоочікувану можливість відверто говорити про ставлення до подій тисяча дев'ятсот тридцятих-сорокових років. І говорив він переважно в художніх творах. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році здобув літературну Нобелівську премію з таким формулюванням «За творчість, у якій сполучається широке охоплення дійсності з високим мистецтвом створення характерів і яка стала вагомим внеском у відродження німецької літератури».
А зараз почнімо працювати з літературним твором. У центрі нашої уваги оповідання «Подорожній, коли ти прийдеш у Спа». Які думки, образи, асоціації виникають у вас внаслідок обмірковування назви твору? Зафіксуйте їх у зошиті. Поміркуйте, чому в назві оповідання саме «Спа», а не «Спарта». Що могло призвести до цього скороченого запису? А також пригадайте, у чому полягає особливість оповідання як жанру літератури. Оповідання – це невеликий прозовий твір, сюжет якого заснований на певному епізоді життя одного або кількох персонажів. Сюжет оповідання зазвичай є чітко побудованим і однолінійним. Важливу роль у такому творі відіграє художня деталь. Про важливість художніх деталей в оповіданні Белля ми поговоримо наступного разу. Перейдімо до сюжету оповідання «Подорожній, коли ти прийдеш у Спа». Цитувати його ми будемо в перекладі Євгенії Горевої. Головний герой – юнак, ім'я якого автор не називає жодного разу. Ми, читачі, взагалі нічого не знаємо про його зовнішній вигляд або внутрішній світ. Єдине, що дає нам автор, це можливість подивитися на дійсність очима цього хлопця. Він солдат, що опиняється в охопленому вогнем місті. Хтось заносить його в будівлю і несе в бік зали для малювання. Та увага юнака і читачів разом із ним прикута до інтер'єру будівлі. Цитата. А ось уже й колонна перед виходом на сходовий помісток і довгий вузький фриз Парфенону за нею. Справжній, античний, мистецьки зроблений із жовтавого гіпсу макет і все інше, віддавна знайоме. Грецький гопліт, до п'ят озброєний, наїжений і грізний, схожий на розлюченого півня. На самому ж помістку, на стіні, пофарбованій жовтим, пишалися всі вони, од великого курфюрста до Гітлера. Кінець цитати. Чому так важливі всі елементи декору вздовж стін? Справа в тому, що будівля нагадує юнаку школу, у якій він навчався ще три місяці тому, та зі стін якої пішов на фронт. Він вагається. Цитата. Кінець кінцем у кожній гімназії є зали малювання. Коридори із зеленими і жовтими стінами і кривими старомодними гачками в них. Кінець кінцем те, що Медея висить межи шостим А і шостим Б, ще не доказ, що я у своїй школі. Мабуть, є правила, де сказано, що саме там мають висіти правила внутрішнього розпорядку для класичних гімназій у Прусії. Медея межи шостим А і шостим Б, хлопчик, що виймає терня, там таки, кінець цитати. Вигадуючи такі правила, юнак ніби хоче себе переконати, що це не може бути його школа, що всі школи, мабуть, однакові. Це своєрідний самозахист психіки від страшної реальності. Юнака, важко пораненого, несуть у рідне місце, що перетворилося на шпиталь для солдатів.
Хлопцю важливо дістатися суті, чи справді він у рідному місті, чи дійсно це його рідна школа. Він уявляє, як одного дня на стіні з'явиться залізний хрест із таблицею полеглих. І на цій таблиці з'явиться його ім'я з написом «Пішов зі школи на фронт і поліг за». Ось це незакінчене речення наштовхує нас на перше проблемне запитання. А за що, власне, гинуть юнаки на фронті? Та поки головний герой твору ще живий. Він відчуває нестерпний біль, але із зацікавленістю розглядає себе в дзеркалі операційного кутка. Цитата. «Я добре побачив самого себе, тільки маленького, ніби вкороченого угорі в ясному склі лампочки, такий куценький, білий, вузький сувій марлі, неначе химерний тендітний кокон». Кінець цитати. І далі відбувається найголовніше. Герой бачить шкільну дошку, на якій три місяці тому були виведені, цитата, «моїм письмом, латинським шрифтом, готичним курсивом, римським, італійським і рондо, подорожній, коли ти прийдеш у спа». Кінець цитати. Так, він у рідній школі. Там, де ще три місяці тому він не думав про війну і тим паче про смерть. Там, де єдиною турботою було розрахувати розмір літер і вмістити все речення в один рядок. Одразу за цим відкриттям, за цим поверненням додому відбувається ще одне відкриття. Цитата. «Я станувся, відчувши укол у ліве стегно. Хотів був підвестися на лікті й не зміг, а проте встиг поглянути на себе й побачив, мене вже розмотали, що в мене немає обох рук, немає правої ноги, тимто я відразу впав на спину, бо не мав тепер на що спертися». Кінець цитати. У цей момент ми бачимо жахіття війни. Вона забирає здоров'я, нищить усе світле, що було в житті людини, забирає жертву, яку ніхто не хотів приносити. Здавалося б, більшої напруги вже не може бути. Але в останньому рядку юнак впізнає в пожежнику, що допомагає лікарю оперувати його, шкільного сторожа Біргелера, до якого він заходив попити молока. Цей спогад із дитинства, із безтурботних років пронизує героя, і останнє, про що він просить – молока. Ось такий він, сюжет твору «Подорожній, коли ти прийдеш у спа». Емоційну напругу ви вже відчули, та я прошу вас прочитати оповідання і замислитися, як у творі змальована межа між світом дитинства та світом війни. Наступного разу ми з вами розглянемо особливості твору. А поки бажаю вам читацького натхнення. До зустрічі!